Вітаю на каналі, лекція номер чотирнадцять. Сьогодні проходимо займенники е, sie, вони, sie, е, вона е, в однині і sie, ви в однині, е, seine його і uns, нам, нас. Так само звертаємо увагу на ūber. Е, ми тут маємо ūbermorgen післязавтра, але це буде через завтра. Я вам поясню чому. Всі, всі правила, які в цій лекції я подав, буду подавати, вони є стиснені мною для вас, щоб ви мали просте використання. Ще раз кажу, це не є професорська німецька мова, це є мова е, народна для того, щоб людина могла розуміти, користуватися в побуті і щоб всі людину розуміли. О! Also gehen wir. Lesson Nummer vierzehn. Gestern waren wir spazieren. Вчора ми були на е, прогулянці. Тобто вчора ми ходили спацерувати. Aber heute werden wir uns ausruhen. Оце wir uns, е, вам треба просто запам'ятати, ви вчуєте і, і wir uns ausruhen, auslegen і так далі, відпочивати і лягати і так далі. Просто запам'ятати. Не можете запам'ятати це uns, просто wir. Ну, добре, буде і так для вас. Aber heute werden wir uns ausruhen. Я пишу, бо я мушу. Ну, такий порядок. Німці кажуть, Ordnung muss sein. Я вам подавав ту пословицю. Порядок мусить бути. Aber heute, але сьогодні, werden wir uns ausruhen. Ми будемо е, відпочивати. Wir werden morgen arbeiten. Завтра ми будемо працювати. Тут ми маємо ausruhen відпочивати, тут ми маємо arbeiten від, е, працювати. Sie werden übermorgen arbeiten. Е, вони у множині будуть, от це післязавтра, е, ну аж ніяк не значить після, через завтра, через день. Тут треба застосувати через день, тому що ви знаєте такі надписи, як е, Deutschland über alles, і, і, і це от якраз каже, що понад усе, ні, ні, через все, але з розумінням слова понад все. Німеччина, Deutschland über alles, як я казав, що Україна über alles, ну, хто там, як там собі там, це і для кожного своя е, держава в першу чергу повинна би була бути. А як воно там є, Це не гра- німецька граматика. Просто оце от якраз значення через. Wir gehen über die Stadt. Ми йдемо через місто. Uh, wir gehen über die Straße. Ми йдемо через вулицю. О. Далі. Sie werden am Donnerstag arbeiten. Вони або ви будете працювати е, в четвер. Тут так само sie, вони, ви будете працювати übermorgen arbeiten. Післязавтра працювати. І тут маємо sie werden е, е, am Montag arbeiten, sie, äh, sie werden am Dienstag arbeiten, sie werden am Mittwoch arbeiten, sie werden am äh, Donnerstag arbeiten, sie werden am Freitag arbeiten und ist zu viel. Дальше більше забагато. Це є е, Wochen е, Tage. Тобто маємо п'ять е, днів будних. Далі Samstag, е, сьомий день, е, е, су- субота і Sonnabend, сонячний вечір. Це так само субота і Sonntag. То ми маємо е, Samtag, е, Samstag und Sonntag, Sonntag, перепрошую, е, маємо Wochenende. Wochenende, вихідні дні. Далі. Е, тепер щодо однини, де ви бачите, що написано у реченні, вам хтось написав «sie», це стосується вас. А якщо множина, то вже вони, ну, мали би писати е, з великої букви, так би мало бути принаймні. Sie wird morgen arbeiten. Вона буде завтра працювати. Ну, бачите, закінчення інакше. Werden і wird. Різниця. Sie wird. Ну, а, як німець е, схоче спитати, часами вони можуть і так спитати, і сяк спитати. Я вам кажу так, як книжка подала, а ви дивіться, як з вами говорили. Просто для граматики, щоб ви щось та й корисного з лекції мали. О, далі. Sein Bruder wird heute mit seinen Freunden kommen zu uns ein Bier trinken. Sein Bruder wird heute, ваш брат сьогодні Е, чи його брат сьогодні буде, е, ну, wird heute. Ну, оце от, маєте німецька мова. Sein Bruder wird heute mit seiner Freundin kommen zu uns ein Bier trinken. Е, його брат сьогодні з сестрою, з його сестрою, не з е, Freundin, перепрошую, сестра то Schwester, е, Freundin з подругою, перепрошую. Ну, то вже трошки, це вже дубль п'ять, перепрошую. Kommen zu uns ein Bier trinken. Е, ще раз. Sein Bruder will heute mit seiner Freundin kommen zu uns ein Bier trinken. Е, дивіться, тут могло би сказати Sein Bruder wird heute arbeiten. Ми могли би сказати. Е, arbeiten або schlafen, або ausruhen, відпочивати. Тут от просто, щоб ви знали, wird, е, він, ну, його брат буде відпочивати, так? Чи, чи буде працювати. Е, ну, чи тут можна поставити Sein Freund, чи друг можна поставити, ну, щоб ви зрозуміли. Далі. Але це буде його, іменно його, не її, а sein, його, чоловічий рід. То ви собі головне запам'ятайте. Е, Sein Bruder will heute mit seiner Freundin. Е, його брат сьогодні буде з його е, подругою kommen zu uns ein Bier trinken, приходити до нас пити пиво. Тобто сьогодні його е, е, брат з подругою прийде до нас е, пити пиво чи на пиво. Бачите, е, такий порядок. Е, я вам не можу, о, ну, можу так спростити, бо, бо деякі речення, е, ті, що я вам спростив, деякі, ну, буквально до двох букв, щоб ви в німецькій книжці читали, там in Deutsche Sprache, там оп, і туди той результат. Там, наприклад, навколо Е У Ой. Я вам просто написав е, Е У дорівнює Ой, все. І тоді вже навколо того пояснюю. Так само будь-які е, Е І дорівнює I, і тоді вже пояснюю, як говорять е, A, I, де, в яких акцентах. О.
Ну. Добре. Nochmal äh, wiederholen і, і für die Zeit ist zu viel auf diesem Mal. Ну, ще раз і на сьогодні буде забагато. Досить. Gestern waren wir spazieren. Вчора ми е, відпочивали. Були на, е, не відпочивали, а були на прогулянці. Ну, це стосується якраз відпочинку. Е, оце одна з форм відпочивати в Німеччині, йти е, той Morgen, е, Spaziergang, е, відпочинок для, для ранкового, це такий роз, розвитковий відпочинок і, і потім е, для доброго сну е, Abendspaziergang, е, так само. Це таке. То все для відпочинку, для душі, для тіла і так далі. Добре. Aber heute werden wir uns ausruhen. Е, Це вже мається на увазі відпочинок е, в сенсі, ну, десь, е, чи ви або пішли десь спати, чи ви десь пішли, зібралися там е, в ліс там, чи десь ви на, над море, чи над ріку там, чи де, де, де хто, ну. Оце от якраз вже стосується такого відпочинку в повному сенсі відпочинку. Далі. Sie werden übermorgen arbeiten. Е, Вони е, будуть завтра е, працювати, або ви у множині будете не завтра, übermorgen, післязавтра працювати. І це я вже вам казав, übermorgen, то треба о, скоріше знати, що то, щоб ви собі не путали, бо, бо якби сказали Deutschland über alles, то було б Німеччина після всього. Ну, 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 розумієте. Ну, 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 ну ніяк не штимує. Stimmt nicht, як німці кажуть, не, не йде. Ну. Sie werden übermorgen arbeiten. Е, е, вони будуть, я знову переводжу, через завтра працювати або післязавтра працювати. Sie werden am Donnerstag arbeiten. Е, і тут ми викладаєте собі будь-які дні, Montag, Donnerstag, е, Mittwoch, Freitag, Sonnabend, Sonntag, е, Sonntag вже, е, Sonnabend, Sonntag, це Wochenende, а, а це от е, від понеділка в п'ятницю Wochentage. Ну, дні тижня, будні дні. То, щоб ви розуміли, бо е, щоб ви від- відрізняли собі, що в нас в українській мові є вихідні дні е, і будні дні. Будні дні — це Wochentage, вихідні дні е, Wochenende. Закінчення неділі, другими словами.
Закінчення, то я навіть не знаю, яке це закінчення, бо неділя то вже. Ну, в календарів зараз виходить як закінчення, але е, Samstag це сьомий день, і суботі шабат це сьомий день. І субота, е, навіть в українській мові субота, шабат. Казали, йдеш на е, шабатник нас, на, ну, нас гнали спеціально, щоб це було зроблено не для, так для українців, як для українських євреїв, щоб їх заставляли в суботу робити, щоб вони порушували свою суботу. Оце от таке. Ну що, що від москалів що доброго пішло, я вже вам розказав в деяких відео, що вони там все покрали то з України, то з татарів, то, то з турків, то Бог знає звідки. Ну, наша мова українська, така, як має бути, має безліч правил. І я вам ще скажу, чим більше правил, тим більше вона свідчить про те, що наша мова є е, давна, уформована, відкристалізована, як має бути. Бачите, так само німецька, вона є поскладена, е, компактна, квадратна, але часами є там якісь свої складності, але то видно, що є стара мова, зі старих мов. Ну, то поява тої руської мови, переб'ю два слова ще історії, поява тої руської мови, якщо ви подивитеся в старі, в старі, вони себе просто, вони просто себе називають росіянами, нас називають хохлами, але вони використовують український м'який знак, українську букву І, використовують всі українські слова і кажуть, що вони, е, ну, як то, е, вони себе там називають, большие браття. Ну, бачимо їх великість. Забрати мову, забрати все, забрати культуру і де сказати, що все наше. Добре, маю надію, що моя лекція з німецької була вам корисна. Прошу всіх підписатися, прошу всіх е- віднестися з розумінням. Сьогодні це вже п'ятий дубль, все або щось перерветься, е- або відео, або ну, таке без проблем в життю е- не цікаво, як то кажуть. Всім дякую, кланяюся.